Осінній день, осінній день осінній, осінній день, осінній день осінній, осанна осені, осум осанна, невже це осінь, осіння та сама? Останні айстри горілиць зайшлися болем, летить сидить, летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, і плаче коло центра, нема мелодії. Осінній день, осінній день осінній, осінній день, осінній день осінній, осанна осені, осум осанна, невже це осінь, осіння та сама, невже це осінь, осіння та сама?
Ой, осінь, осінь, казко тополина, несеш на крилах золото видінь. Ой, осінь, осінь, беззупинно плинна, в моїй душі лишаєш світлу тінь. Моя красо, у хуртовині цвіту мене огорнеш мрійкою весни, і промінь сонця з оберемком літа мені навіс голубії сни. І я у твої вишуми прямую, і зупинюсь на роздоріжжі літ, з тобою посумую й пожартую, і закохаюсь в кольоровий цвіт. Гей, осінь, розгулялась з вітрограєм, багряний лист сідає на крило, літає понад садом і понад гаєм, і кружляє над моїм селом. Ой, осінь, осінь, казко тополина, несеш на крилах золото видінь. Ой, осінь, осінь, беззупинно плинна, в моїй душі лишаєш світлу тінь.
У вересневому середмісті відчувалася ледь уловима терпкість. Двоє сиділи на пожухлому газоні спина до спини і трималися за руки. Її руде хвилясте волосся плуталося на вітрі, а незмінні веснянки грілися на ще теплому сонечку. «Чому так невимовно шкода літа?» – спитала вона, радше у себе, ніж у нього. «Так шкода, що ж оксамитова осінь не радує. Ще буде тепло, як улітку, скажи». «Так, ще буде тепло, не переймайся. Бабине літо, чи так, як його там, ну, і золота осінь», трохи невпевнено відповів він, ніби гадаючи, чи саме це хотіла вона почути. «Не буде», – видихнула вона, – «так як улітку вже не буде. Осінь усе по-своєму робитиме. І навіть сонце танцюватиме під її дудку. Далося тобі те літо, руденька. Насолоджуйся теперішнім. Глянь, як гарно тут сидіти. Не пече, не парить, а лише ласкаво пригріває, наче лоскоче. Так сидів би вічність. Час мов зависає і тягнеться, як патока. А я хочу до моря. Щоби воно виблискувало, грало, раділо й пінилося, щоби гарячий пісок обпікав босі ноги, щоби на сусідньому покривалі діти їли кавуни, а потім бігли мити руки в море, неначе стадо маленьких бізонів. Хочу персиків, гарячих, бо вже півдня пролежали на сонці, солодких, соковитих, щоб аж по руці текло. Хочу бродити в неділю по Андріївському узвозу і щоразу знаходити нові цікавинки та дивуватися. Як це таке можна було зробити? Хочу спати з відкритими навстіж вікнами і прокидатися від малесенького сонячного промінчика, що повзе по обличчю о 5:30 ранку, а тоді солодко потягуватися і знову заплющувати очі, щоби доспати до будильника. Хочу варити компот з яблук і вишень, і хочу маминих вареників, а ще хочу поливати щовечора грядку під будинком, хочу їхати на пікнік, аби шашлики й дружні жарти до пізнього вечора. Хочу, щоб було знаття, що літо ще триватиме довго, що воно не скінчиться і що не треба поспішати встигнути зробити купу всього, поки ще тепло.
Я люблю осінь, чесно, але не так, як літо. Літо то маленьке життя, то малесенька історія, і мені так шкода, що воно минуло, бо ще так довго чекати до наступного, бо наступне буде вже не зовсім таке, як попереднє, бо... Аго, ти мене чуєш? Вона раптом відчула важкість голови, що схилилася на її плече. Він заснув, приспаний літньою казкою та теплим осіннім сонцем. Ранок незмінно нагадує: осінь то шлях зими. Затишок ночі додає наснаги та сили. День буде світлим і теплим. Сьогодні ми, власне, у це повірили і проголосили. Пам'ять у кожному з нас залишає смак чи простягає до неба гілля тонке лісами. Дорослі бавляться у жовтому листі так, мов діти малі, оживають осені чудесами. Осінні квіти. Ми їх з болем ждем, бо в них немає запаху конвалій. Стоїть букет осінніх хризантем, букет моєї ранньої печалі. Осінні квіти. В них нема тепла. Вони як свідки нашого страждання, бо лебедями юність проплива до нашого великого кохання. Осінні квіти, як мороз хрусткий, то цвіт мого проникливого болю. Літа втяглись у білі пелюстки й лелеченьками чапають по полю. Осінні квіти. Ми їх з болем ждем, бо в них немає пахощів магнолій. Стоїть букет осінніх хризантем, букет моїх зітхань, дарунок долі. Ті журавлі і їх прощальні сурми, тих відлітань суїта голуба. Натягне дощ свої осінні струни, торкне ті струни пальчиком верба. Сумна арфістко, рученьки вербові, по самі плечі вкутана в туман. Зіграй мені мелодію любові, ту, без якої холодно словам.
Зіграй мені осінній плач калини, зіграй усе, що я тебе прошу. Я не скрипковий ключ, а журавлиний тобі над полем в небі напишу. Суботній осінній ранок. Школа тебе не чекає, та ще й дощ за вікном. Я люблю дощ. Волочу заспані ноги до вікна, сідаю на підвіконня й широко розплющую очі. Крапля за краплею, стук за стуком, неначе секундна стрілка годинника тікає дощ. Тік, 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 ось так. Небо нахнюпилося, мов дитина, прохання якої не виконали, а йому ж стільки років. Люди на вулиці теж всі привітні до дощу, хоча хтось і всміхається. Якісь романтичні юнаки і юнки пробігли з-під дощем без парасольки, весело стріпуючи геть намокле до нитки волосся й одяг. А от відколи падає дощ? Від початку життя? Початку світу чи всесвіту? Чому він падає, а не, скажімо, летить? Який вік дощу? І яка кількість крапельок уже впала? І що таке дощ? Якась містична волога, яка сходить із неба, наповнює річки, живить поля і втамовує людям спрагу в пустелі. Дощ – друг сонця й хмар, а вітер – друг дощу. Безумовно, дощ починає падати для кожної людини з її народження. І та людина стає свідком природного дива, яке, можливо, краплями рахує секунди її життя, як зозуля, що кує роки. І чому дощ такий непостійний? Він наче турист, завітає у гості, сипне своїх крапляних монеток у фонтани міст і місцевостей, щоб обов'язково повернутися знову. Але коли його чекати, ніхто не знає.
А завтра нас усіх чекає осінь. Красива, фантастична, золота, і вересневі ранки, теплі, босі, і вечори, і холодна ніч густа, і кава ароматна на світанні, і небо ясно, синя височінь. Нехай ця осінь втілює бажання, тож відпускайте мрії вдалечінь.